Миру вам, брати і сестри. Хочу сказати слава Богу, що ми всі сьогодні на цьому місці зібрались. Дякую Богу. Дякую за Його любов, за Його милість, за Його довготерпіння, що Він продовжив свою милість над нами і привів нас на це місце. За це тільки слава Богу. Що я хотів сьогодні говорити? Я хочу сьогодні говорити дві таких думки. Першу думку я хотів би і для себе нагадати, і для кожного з нас. Це те, що наш Господь Бог є Господь живий. Наш Бог є Бог могутній, наш Бог є Бог сильний, і для нього немає нічого неможливого. Слава Йому, слава Ісусу Христу! Я хочу сказати, сьогодні ми читаємо на сторінках Слова Божого, скільки Бог являв милості до ізраїльського народу, скільки Бог робив чудес в своєму народі, скільки Бог робив милості народам іншим, які не знали Його, але бачили Господню руку, які надіялись на Нього, які приходили до Нього. Господь ніколи не оставляв таких людей. І великими чудесами і знаменами Він показував їм, що Він є Господь Бог живий. Ви знаєте, коли до ізраїльського народу прийшов войовничий начальник один, і він почав хулити Бога і говорити, що нема в Ізраїлі надії на Бога, що їхній Бог такий самий, як і боги тих народів, яких він вже переміг, то Бог промовив таке досить сильне слово. Він сказав: за те, що ти посмів собі ображати, за те, що ти посмів собі вознестися над Богом, за те, що ти посмів собі говорити на Бога Ізраїлу такі слова, ти впадеш. Тобто Господь поразив смертю і того начальника, і все військо, яке прийшло, і воно стояло біля ізраїльських стін, біля мурів Єрусалиму, воно стояло, і Бог поразив їх всіх. Поразив їх всіх і не оставив за те, що вони посміли в своєму серці вознестися проти Бога. Але в ту мить ізраїльський народ, він взивав до Бога, він говорив: Боже, Ти є Бог владика, Ти є Бог могутній. Можливо, вони вели не найкраще життя, можливо, не безгрішне життя, і 100% не безгрішне, але вони пам'ятали, що Господь Бог є Богом живим, і що не варто в своєму серці допускати таких думок, щоб так превознестися над Богом. Я хотів сьогодні нагадати нам різні думки такі про те, наскільки Господь великий, і свідчення десь із моєго життя, наскільки Бог являє милість, наскільки Бог чуйний і наскільки Він може допомогти. Я вже десь говорив і не один раз, що коли я жив і не знав щастя, я коли жив в світі, я не знав, якими словами оце описати. Коли живеш без Бога, то в твоєму серці завжди неспокій. Завжди, коли ти приходиш додому, буває так, прийдеш і в тебе приходять думки такі, тягарі, тобі важко, тобі щось незрозуміле з тобою відбувається. Я пам'ятаю, завжди я шукав собі якийсь спокій. Завжди шукав спокій, і я не знав, де його знайти. Я приходив додому, я ходив по кімнаті, з кута в кут, я виходив на вулицю, ходив, блукав по місту, і мені не хватало спокою. Я бачив своїх друзів, які ходили випивали, мені не хотілося йти з ними випивати, мені не хотілося йти з ними курити, бо я того пробував, і я розумів, що якщо я туди піду, на якусь секунду мені стане легше, але потім прийде знов мені тяжча ситуація, мені стане ще гірше. І я ходив, просто блукав по місту, і в моєму серці були такі думки: Господи, от що я роблю не так? Я не знав, я просто ходив і блукав, і не розумів, де мені знайти того щастя, де мені знайти того миру і де мені знайти того спокою. І ходив отак день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. І на протязі того всього часу мої батьки, моя сім'я, церква, вони молилися за мене, щоб Господь в моєму житті просвітлив мою дорогу і показав мені, до кого мені реально треба прийти, в кому мені реально знайти надію і хто мені може дати вихід з цієї ситуації. Знаєте, в світі є така приказка, кажуть, надія помирає останньою. І я її не зовсім розумів, але коли я прийшов в церкву, коли Господь явив мені ту милість побачити моє життя, побачити, в якому я стані знаходжуся, і оцей вихід в Ісусі Христі, я зрозумів, що означають слова «надія помирає останньою». І ви знаєте, коли ти приходиш до Ісуса Христа, та надія якраз і є той єдиний шанс на нове життя. Вона не помирає, але коли ми приходимо до Ісуса Христа, ця надія виростає в нове життя, вона виростає в спасіння в Ісусі Христі. І через цю надію ми можемо бачити нове життя, ми можемо перемінюватись, ми можемо ставати кращими, ми можемо полюбити своїх ближніх, ми можемо дійсно відчути те життя, яке Господь нам приготовив, ми можемо його побачити. І цю надію відкриває тільки Ісус Христос, коли наш Господь Бог приводить до Нього, Він може відкрити цю надію. Я хотів нам нагадати такі думки, коли ми жили в світі, коли ми десь не переживали, хтось не жив в світі, хтось завжди жив в віруючій сім'ї, і не завжди так було в нашому житті, що ми відчували Божу присутність. Не завжди ми знали Бога, але прийшов якийсь такий один момент в нашому житті, що ми відчули, що Він є наша надія, що ми відчули, що є наше спасіння. В когось це прийшло через трудності. Хтось побачив в своєму житті милуючу Божу руку, він побачив, як Господь прийшов в його життя і зробив якесь чудо в його житті. Кожен по-різному відчув оцю Божу надію, він побачив, як ця надія переросла в нове життя. І я це пережив в своєму житті. І я замітив таку думку, що допоки в нашому серці остається щось таке людське, за що ми тримаємося, допоки в нашому серці остається якась така думка, що ми можемо самі, доти немає там місця надії, яка приходить від Бога. Доти немає там місця надії, доти там немає місця, щоб Ісус Христос взявся за ту справу і щоб Він її вирішив до кінця. Коли я ходив в світі, в мене ще були такі думки, я думаю, чого я так довго ходив в світі і чого так довго я не міг побачити тої Божої милості, яку Бог мені являв. І в мене був один такий висновок, я не міг її побачити із-за того, що я надіявся на себе. Я надіявся, я дивився отак приблизно, от я не буду робити зла, я постараюсь робити добре в своєму житті, постараюсь робити якісь гарні вчинки, Бог це побачить, і в принципі якось так-сяк, я буду собі далі жити, буду далі радіти, бо Господь ж любить тих, що роблять добро, значить Він мені якось допоможе. І я отак жив, і на протязі тих років не приходила та остання надія, не приходило то нове життя і не приходило тої повноцінної переміни. Щось якимось часом відбувалося, якимось часом я пробував кинути погані звички, мені навіть виходило на місяць кинути, на 2 місяці кинути якусь звичку погану, навіть якісь добрі звички присвоїти собі. Получалося, чесно кажу, получалося, і Господь десь стояв осторонь і чекав, поки я здамся повністю, поки я здамся і покладу свою надію на нього. Коли прийшов цей момент в житті моєму, я йшов по вулиці, і я кажу: Господи, я вже без тебе нічого не можу. От просто нічого не можу, ти бачиш моє життя, ти бачиш, скільки раз я старався щось зробити, скільки раз старався сам, але кажу: Боже, ну якщо я тобі ще потрібен, якщо ще в моєму житті є якась така ота остання надія, я прошу, допоможи мені. І коли я прийшов на зібрання, Господь проговорив через пророче слово, і тут я знову хочу нагадати, що Господь є Богом живим, і що Він бачить наші думки, Він бачить наші переживання. Просто Він чекає, коли ми здамося, коли ми відкриємо своє серце повністю для Нього, і коли ми скажемо: Господи, вже не я, я не можу надіятись на себе, на якісь свої вчинки, але вже я хочу почути, що скажеш ти, що хочеш мені сьогодні ти сказати. І коли я прийшов до Бога, Бог каже мені: я бачив тебе, я бачив тебе з самого початку, каже, коли ти приходив на колінах, плакав, я бачив. Я бачив кожен день, коли ти смиряв своє серце і все ж таки ставав на коліна і просив мене, я був біля тебе. І ви знаєте, дійсно, Господь був біля мене, Господь бачив мої трудності, і Він дав мені вихід, і Він мені сказав такі слова, каже: я хочу, щоб ти був свобідний. Бог бачив десь в моєму серці то бажання, яке Він же ж мені і дав бути свобідним. Коли я ходив по тому місці, коли я спілкувався з різними людьми серйозними, я думав, може, в них є якась відповідь на мої питання. У мене був знайомий бізнесмен, серйозний чоловік, він мав багато бізнесів, крутився і нефтяні вишки свої мав, і газ свій добував. Дуже серйозна людина. Я думав, може, в нього є якась відповідь мені. Я приходив до нього, спілкувався з ним, і я кажу, слухай, кажу, я не хочу такого життя. Я кажу, я хочу, щоб в моєму житті була якась свобода. А він мені сказав такі слова, каже, це нереально, ти хочеш нереально. І коли я прийшов до Господа, він мені показав, що нереальне є в нього реальне. Він Бог живий, слава Ісусу Христу, слава Господу Богу. Слава Господу Богу, я хочу ще зачитати декілька місць з книги такої. Читав собі книгу на тому тижні, книгу «Хронік». Хто знає, що це за книга, це книга, де написані родоводи. Там ти сидиш і читаєш, дивишся родоводи, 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 думаєш, ну що там мені такого в серці, щоб я собі взяв? Думаю, Господи, ну не знаю, навіть не читати хоч бери. І я здивувався насправді, здивувався, коли прочитав спочатку один віршик, а потім другий віршик. Я прочитаю вам один віршик, який я прочитав, це з книги Хронік, 5 розділ, 20 віршик, написані такі слова. «І надана була їм допомога проти них, і віддані були в руки їхні агаряни й усе, що в них було, тому що вони під час битви возвали до Бога, і Він почув їх за те, що вони уповали на нього». Дуже сильне таке місце, читаю родоводи, і тут між родоводами якийсь такий уривок, стається якась війна, і от народ йде в маленькій кількості проти іншого народу, який сильніший від них, який має стада, який має все, і вони виходять проти них. І Господь каже, от за те, що оця купка людей, за те, що вони надіялись до мене і возвали до мене, я їм дарував перемогу. Думаю, ну, дуже добре. І читаю ще один віршик, так само від книги Хронік читаю про одного чоловіка. Теж таке коротеньке виділено про нього написано в книгі Хронік, 4 розділ, 10 віршик. «І возвав Іавис до Бога Ізраїлу і сказав: О, якби ти благословив мене твоїм благословенням, і розширив наділи мої, і рука твоя була зі мною, охороняючи мене від зла, щоб я не бідував». І написано, Бог послав йому, чого він просив. Ви знаєте, ці люди, вони не видумували якихось лишніх фраз, вони не видумували нічого, вони просто поклали свою надію на Бога. Вони прийшли до нього в простоті, вони відкрили своє серце. І я вірю, що там в тому серці жила така простота, яка говорила: Боже, я без тебе нічого не можу. Я порох. То, про що говорить багато апостолів, то, про що говорили пророки, вони казали, ми порох, Боже. Ми порох, ти зроби з нами то, що ти хочеш, то, що ти можеш. І я коли ставав на коліна, я просив, Боже, Ти знаєш, що я без тебе не можу ні слова сказати, двох слів докупи зв'язати не можу. Буває, прийду, щось буду говорити, і отак ні для себе толком не скажу, ні для народу, і розумію, що пусто, просто пусто, тому що нема Бога. А коли відкриваєш своє серце і говориш: Боже, Ти сильний, Ти всемогутній, Ти сильний відкрити і сказати, Ти зроби, і Господь робить чудеса. Господь робить чудеса, як Він робив з багатьма, коли Мойсей до нього говорив, як косноязичний, а Бог каже, чи нема для мене чогось неможливого. Бог відкрився Мойсею, як Бог живий і Бог присутній. Я хочу нам всім сьогодні нагадати, що нас Господь Бог, Він є сьогодні присутній на цьому місці. Він є сьогодні живий, коли в нас є якісь трудності, ми можемо покласти на нього надію. Якщо ми прийдемо до нього в простоті серця, якщо ми оставимо всі ті думки, які ворог хоче нам нав'язати, якщо ми оставимо ті думки, які ворог каже, це вже неможливо, якщо ми оставимо ті думки, які ворог каже, ти вже тут не пройдеш, бо тут вже неможливо, пам'ятайте, що в нас є надія на Господа. Якщо ми оставимо всі ці думки, якщо ми скажемо, ні, Господи, я все-таки приходжу до Тебе, я посвятив Тобі своє життя, я, Господи Ісусе, полюбив Тебе, я прийшов до Тебе, я дав Тобі обіцянку служити вірно, я дав Тобі обіцянку любити Тебе, бути в народі Твоєму. Тоді Господь почує, і Він прийде, Він допоможе нам і виконати цю обіцянку, бо самі ми не зможемо її виконати. Він допоможе нам і в тих проблемах, які в нас в житті стаються, і Він проведе нас своєю сильною, могутньою рукою. Я би хотів з вами молитися, щоб Господь дарував нам тої надії, надії, яка не несе за собою якихось інших думок, надії, яка буде чистою, яка буде не перемішана з якимись нашими сумнівами, надією, яка буде чисто покладатися на Бога, яка буде повністю довіряти Йому. Я би хотів, щоб ми просили Бога за цю надію, щоб ми просили, щоб Господь вирішив наші ситуації, якщо в когось є якась хвороба, якщо сьогодні в когось є якісь трудності, щоб Господь прийшов в наше життя, якщо ми бачимо, що ми стільки років просимо Бога за якусь ситуацію, але не приходить відповіді, щоб ми оставили всі ці сумніви, переживання, але поклались на Господа, і Він сильний нам допомогти. Він сильний сьогодні вирішити наші ситуації, Він сильний вирішити наші проблеми і дарувати нам радість, дарувати нам переміну в нашому житті. Будемо молитися, дякувати Богу і просити Його милості.